Вітання з Карпат. Я сьогодні запишу цікаве відео. Такого не записував. Я вже п'ю каву, яку приготував. Погода на дворі така цікава. Ну, темнуватенько, але цей у мене в роті шоколада, буду трошки пляцкати. А ось хочу розказати, як я працюю. Медитуючи на вогонь, я готуюся дописати цю картину. Це водоспад Шипіцький. Доволі цікавий. В принципі, хтось каже, що він завершений. Ну, не зовсім, там капельки. Якщо я завершив, підпис є, нема підпис. Підпис <laughs> здесь. Я вчора слухав таке, то трошки нагадав. І цей. Він досить цікавий. Вода майже сяє, я перегляну. Сьогодні гарний день такий, не дуже яскравий, не дуже темний. І складність в тому полягає, що треба дуже обережно знайти ці тонкі співвідношення, зберегти цільність тої тіні. Тут вибудовано досить добре. Ну і передати оту прозорість листя осіннього, сяяння води. Я би так назвав, мій принцип був водоспадів: симфонія води і світла. Це тонка робота має бути. В принципі, в мене було їх декілька. Ну, так сталося, що багато згоріло, практично всі. З тих більших єдиний залишився, то є 50 на 70. Він, звичайно, не продається, але я його готую на таку виставочку. В Смерековий двір я там виклав відео. То недалеко від мене дуже гарний будиночок, дерев'яний, такий стильний. Так що буду показувати там той процес весь і як там вони експонуються. Ну, а кава смакує. Дуже добрий метод. Я колись при свічці медитував. Ще в Москві навіть, а зараз в мене є краща можливість, вогонь. Ну і дописувати картини. У мене багато почато. Так що запрошую на свій канал, буду виставляти на різних платформах, але базове це є YouTube все-таки, щоб ви знали. І YouTube Shorts, і YouTube горизонтальні ці довші відео. Всього найкращого, будьмо творчі і потужні.